Вітаю всіх! З 1 вересня 2025 року всі студенти повинні пройти базову військову підготовку. Давайте розберемо більш детальніше, які є підводні камні, які є плюси і мінуси даних нововведень. Тому не перемикайте. Ну і на самому початку даного відео хочу з вами розібрати обсяги і формат базової військової підготовки. Щоб ви собі розуміли, курс складається з двох частин. Тобто є теорія, яка займає 90 годин академічних, а також у вищих навчальних закладах буде відповідно практика. Вона займає 210 годин у всіх навчальних закладах. Загалом це всього-навсього буде 300 годин. Наступне питання, яке б цікавило і мене, якби я навчався в навчальному закладі, хто ж і як готує до даної військової підготовки. Зрозуміло, що теоретичний блок обов'язково для всіх студентів, тобто без виключення як для хлопців, так і для дівчат. Але практику обов'язково проходять без виключення всі чоловіки, які будуть придатні за станом їхнього здоров'я. І зрозуміло, що якщо, наприклад, дівчата висловлюють бажання пройти військову підготовку, то вони також можуть це добровільно зробити за власним бажанням. Але саме ключове, що вони можуть зробити, якщо стають на військовий облік у ТЦК та СП. Зрозуміло, що в процесі цього всього випливає і наступне питання: хто ж може бути звільнений від проходження базової військової підготовки? Зрозуміло, це є хлопці, які мають певні обмеження по стану їхнього здоров'я, наприклад, виключені з військового обліку або є непридатними до проходження військової служби за станом їхнього здоров'я. Тобто це перша категорія осіб, які не підлягають для проходження базової військової підготовки. Наступне це хто вже проходив військову службу раніше на, наприклад, там строєву військову службу. Такі особи, вони також не проходять дану базову військову підготовку. Що стосується відносно самого процесу навчання, то є навчальний курс і її відповідне оцінювання. Теорію викладають упродовж відповідно навчального року, залік після диференційованого контролю. Також є відповідна і практика, яка у травні-жовтні обов'язково проходиться під час відповідних канікул. Також, що потрібно знати, що після завершення військова відбувається обов'язково присяга, потім видається сертифікат, військово-облікова спеціальність присвоюється під час проходження навчання. Звільнення від подальшої базової військової служби. Але ми і так з вами розуміємо, що в подальшому не буде базової військової служби, оскільки її заміняють саме базову військову підготовку під час проходження відповідного навчання. Для чого, друзі, це все потрібно? Зрозуміло, що це потрібно для того, щоб в подальшому облегшити процес мобілізації юнаків для да, от, захисту батьківщини. Але дане отримання сертифікату по завершенню даного процесу підготовки є можливість юнакам влаштуватися до органів державної влади. Оскільки, якщо, наприклад, ви не пройдете базову військову підготовку, то шлях до державної служби вам просто буде закритий. Ну і наступні негативні сторони базової військової підготовки. Зрозуміло, якщо ви захочете відмовитися від проходження базової військової підготовки, то, зрозуміло, це є великий мінус для вас. Оскільки, якщо ж ви відмовляєтеся, то навчальному закладі ви не потрібно і будете обов'язково відраховані. А якщо відраховані, то, зрозуміло, у вас втрачається право на відстрочку під час мобілізації. Тому тут є таке, знаєте, от двояка, як кажу, сторона медалі. Тому обов'язково під час проходження навчання потрібно враховувати і саме основний момент. Але тепер давайте, друзі, розберемо і масштабно сам же ж процес проходження навчання. Зрозуміло, що потрібно пройти базову військову підготовку. Всі навчальні заклади повинні це все забезпечити і проводити під час навчального року. Але є і нова велика проблема для самої держави, оскільки великої кількості спеціалістів, які можуть надати відповідні знання, їх на сьогоднішній день досить мало. І зрозуміло, що це ж як додаткові робочі місця, додаткове фінансування, і потрібно організувати сам цей механізм. Тому, чесно, мені кажеться, з 1 вересня це мало вірогідно, що воно буде реалізовано. З часом, звісно, питань немає, але як воно буде робитися зараз, зрозуміло, поки невідомо. Тому на практиці може бути все, як і було раніше. Тобто зроблено формально, буде якийсь один викладач, який в кінці року просто буде ставити підписи у ваших документах, видаватися сертифікат по завершенню, хоча ви дійсно не проходили навіть базу військової підготовки, а це чисто було все на паперах. Тому, в принципі, може бути і таке. Тому, друзі, як підсумок, ми можемо зрозуміти, що базова військова підготовка з 1 вересня вже вона є обов'язковою для всіх навчальних закладів, які, відповідно, можуть це все реалізувати. Тобто 90 годин теорії, 210 годин практики. Для чоловіків обов'язково, для жінок виключно за їхнім бажанням. Що ключове? Це те, що якщо не проходиш базову підготовку, тебе відраховують і, зрозуміло, втрата відстрочки в період мобілізації. І зрозуміло, якщо в подальшому будете колись мріяти про державну службу, там в органах прокуратури, поліції або в інших місцях самоврядування, то це, зрозуміло, шлях вам закритий.
Тому, друзі, обов'язково потрібно знати всі тонкощі, складнощі даного питання, а для цього вам рекомендую все ж таки підписатися на даний YouTube канал, оскільки тут виключно тільки саме головне, конкретно і коротко для того, щоб ви знали, як відстояти свої права та інтереси. Хто ще не підписався, обов'язково рекомендую підписатися, поставити лайк і написати коментар під даним відео, що думаєте ви відносно даного складного питання. Ну а з вами тут завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, який завжди на зв'язку і радий буду вам допомагати. Всім пока, до нових зустрічей!